Пограбування по-радянському. Виставка, присвячена одній з найбільших афер ес ер ес ер, відкрилася в історичному музеї. Вперше відзначають не створення, а ліквідацію. вісімдесятиріччя закриття Всесоюзного об'єднання торгівлі з іноземцями, так званого Торгсину.
Хороший магазин. Да. Очень хороший магазин. Да.
І хоча з'явилася контора спеціально для гостей Союзу, та радянська влада дуже швидко вигадала, як з її допомогою обібрати своїх же громадян. Золотий вік Торгсину прийшовся, звичайно ж, на роки Голодомору в Україні.
Населення хотіло їсти, їсти не було чого. Держава пропонує через крамниці купувати продукти, в першу чергу це борошно, це хліб, а в обмін на золоті прикраси, золоті монети, срібні прикраси, срібні монети, коштовне каміння, іноземну валюту.
Вилучене у селян зерно продавали їм же та ще й за цінами вищими, ніж світові. Так у мешканців Чернігівщини за чотири роки вигребли понад півтори тонни золотих прикрас та монет і майже п'ятдесят тонн срібних, заробивши на людях більше двох мільйонів карбованців золотом.
Якщо оці ці, ці об'єми, які я вам назвав, поділити на кількість мешканців області, то в середньому кожен мешканець дав десь пів граму хімічно чистого золота. На ці пів, пів грами можна було купити сім буханець хліба.
Чернігівська виставка перша на пострадянському просторі, присвячена Торгсину.